Всім доброго дня. Я в епіцентрі. Початок дня з епіцентра починаю. Взяла клей П В А, взяла фарбу і взяла е, таку, е, це така шпакльовка-замазка суха для плиточних швів. Хочу зробити міловую фарбу, ну, крейдова фарба, і пробувати її в використанні. Мені треба і поличку пофарбувати, також хочу попра- попробувати двері. Не знаю, кажуть, це краще, ніж емаль. І навіть хочу спробувати Вікторін стіл письмовий, бо люди фарбують прям меблі. Коротше, спробую. Бо в нас, я ще знаю, що хотіла подивитися. Ну, зараз двері не знаю, зараз поличка. Ладно, я виключусь поки.
І ми йдемо з Аліною такі. Да, є! А там є смішна дівчина, це можна знімати. Є дівчина, напевно, є на кожному курсі, коротше, ну, в кожній групі, яка просто розказує так, наче вона готова отримати всі сорок балів відразу за одну відповідь.
Це ти?
Ні, це не я, в тому і прикол, що, розумієш, всім ставлять, що ти знаєш? Всім ставлять, ти туди.
Тебе. А, да?
Всі ставлять е, е, однаково бали.
Ага.
І нема такого, що вона відповіла на тридцять питань, їй двадцять п'ять балів. А я відповіла на одне, і мені там три бали. Вона відповідала дофіга, їй писала п'ять балів. Я відповідала на одне питання, е, і мені також п'ять балів.
Ага. Так, куди ми йдемо? Ми йдемо вчити дитину їсти. <laughs> Бо вона оце на булки, булки, а я кажу, доць, це не їжа, до вечора це не їжа. Йду показувати їй, де комплексні обіди, як дивитись, що скільки вартує і як можна брати. Зайшла в хозяйственний магазин та й дивлюся. Тарілочки гарні, мозаїка. О, я бачу, що я зараз візьму. Підставочку для горшиків орхідейних. Оці класні. Це зараз і візьму. Ось ще. Оці брала. Але це для маленьких. Цей набор візьму.
Це моя корзина. Все класні горщики для, для посадки орхідей. Але це просто відерко. Всім добрий день, новий день. Доць, нагадай, яке число, який день?
чотирнадцяте
чотирнадцяте вересня, четвер.
вересня.
Всім гарного дня, я на роботу і доця теж на роботу. Поцілуйте.
Ну зачем?
Вчора себе так погано почувала, що ні кінець, ні зняла, ні сьогодні початок. Але вже до вечора зараз приймаю ліки, то зараз до вечора вже більш-менш. Їду на роботку. Я на роботі вже чекаю Віку, вже все приготувала, навіть зробила собі а, два ноготочка френчик викладний. Треба ще два зробити. І цю руку, ну цю руку я буду однотон робити. Обожнюю викладний френчик. Так, все. Прибираю вії. Всім добрий день. Господи, телефон оре. Всім добрий день. Роблю, роблю собі каву. Взагалі-то зараз тільки дванадцята година. Але я себе відчуваю, як ніби вже чотири-п'ять вечора, тому що на вісім ранку в мене було водіння. Водіння. Я вже від'їздила дві години. Потім на базарі скупилась перцю, лечо закривати. І зараз до п'ятнадцятої години, хочу, не до п'ятнадцятої, до чотирнадцятої тридцяти, хочу встигнути приготувати вечерю і побіжу на стрижку. Але вже трохи захейкана. А ще не люблю готувати, коли на кухні бардак. Всі зранку їли, пили і побігли. Хочу кави, але боюсь. Але слабенько собі зроблю. Треба купити каву без кофеїна. Смак кави люблю, але кава так сильно мені піднімає тиск, що я потім просто мучаюсь. Сьогодні зайду в магазин, куплю собі каву без кофеїна. Все, відключаюсь, готую вечерю. Їсти наготувала та й вибігла. Раніше, знаєте, якось знімала, що готую, як готую. А зараз просто це вже настільки швидко і саме собою йде, що навіть як воно як неважливе. Ну, тобто приготувала і приготувала, вже й вилетіла, біжу на стрижку. Біжу на стрижку, потім на роботу. Я підстриглась. Так мені зараз подобається коротке волосся, як от раніше довге подобалось, зараз коротке так. Так, я їм. Їм треба випити пігулку, поїсти і на роботу топаю. Зараз в мене Яна прийде. Диви, ти бачив, усім військовим знижка.
Угу.
Так, їм в мене що, млинець і чай. Я на роботі. Чекаю Янулю. Зроблю зараз Янулі нігті та й піду додому. Наче тільки що попила чай, навіть з собою взяла чай, але хочу ще їсти. Їсти хочу. Чайок попила, знаю, що вдома вечеря смачна. Тож, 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 буду чекати вечора. А ще доця там кукурузки зварила. А завтра, завтра в мене дуже цікавий день, але треба передзвонити. Добренько. Буду поки що казати вам пока. Раз. Раз на тиждень.